Постійний страх потрапити на підвал під тортури за слово, коментар або публікацію. У такому стані прожив півроку в тимчасово окупованому Херсоні політолог Олександр Мошнягул.
Як фільм «День сурка», який повторюється, повторюється і наповнюється він такою постійною сумішю депресивної такої тривожності, остраху, да, і бажанням, щоб все це завершилось, щоб прийшла перемога, очікуванням, таким нервовим очікуванням добрих новин.
Березень був найважчим, на думку Олександра, через неможливість виїхати і гуманітарну кризу.
Ситуація була така: ти йдеш десь на вулицю зранку в магазин, ти бачиш чергу, ти не знаєш, що продають, але потрібно в чергу ставати. Бо все стало дефіцитом. Я пам'ятаю, да, коли записувались в чергу на крупи, щоб придбати там якусь звичайну гречку або іншу крупу, потрібно було якісь списки запитуватись. Життя, воно формувалось таким чином: до обіду ти стоїш в якихось чергах, щось придбаєш, після обіду сидимо вдома і повністю мертві вулиці.
Перебуваючи в окупації, Олександр Мошнягул разом з іншими колегами збирали факти порушення прав людини.
Знаходячись в цих чергах, я жодного разу не чув якихось там проросійських месенджів, да, і дуже багато патріотичних людей в чергах, і по розмовам воно так і було.
На перший проукраїнський мітинг прийшли тисячі людей, згадує політолог. На останній мало, багато активних людей виїхало.
Це було 27 квітня, коли десь сотня, може, вийшла. Поки стояли ми туди ближче до Приватбанку колишнього, спокійно, ніхто не чіпав, тільки от прапори розгорнули, підійшли до проїжджої частини Ушакова, і тут почали просто по натовпу стріляти. У нас поруч збило чоловіка, пробило йому бедро. Він вже такий в літах, просто фізично не могли його підняти, він лежав, ми підбігли кілька людей, а потім газ пішов, і вже коли газ діє, ти не можеш нічого, треба тікати.
Сьогодні Олександр Мошнягул продовжує займатися політичними дослідженнями і мріє про звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.